Доброго дня! Сьогодні ми готуємо вареники. Дуже смачні, корисні, на пару. Пішли готувати. Тушимо капусту, нашинкували, перець і соль кладемо по вкусу і цибульку. Готуємо іншу начинку, гриби жаримо з цибулькою для картоплі. У нас буде ще картопля з грибами, начинка друга. Гриби тушаться, солим, перчимо і цибульку кидаємо туди. Варимо картоплю і коли звариться, тоді мнемо і змішуємо з грибами. Робимо тісто. В кефір додаємо дріжджі, я напишу в коментарях скільки, олію і одне яйце і цукор. Тепер нашу жидку заправку виливаємо усю у муку і розмішуємо. І замісюємо тістечко. Замішуємо тісто, щоб до рук не прилипало до тих пір. І тісто у нас готове. Ось яке у нас тістечко. Все. Можна починати робити вареники. Робимо заправку, щоб вже заправляти тоді готові вареники, шкварки з цибулею. Зараз ще підтушиться і будемо ліпити. Розкатуємо тісто і робимо такі кружечки. У мене така ось формочка, і от нею роблю. Беремо кружок, кладемо начинку і заліплюємо.
Смазываем мультиварку, вот эту пластмассовую пароварочку, олейкой, чтобы наши вареники не пристали. И ложим вареники. Все. Ждем минут восемь. Так. Ось. Все.
А, це вона вночі.
Змащуємо, змащуємо тоді шкварками. Ось такі вареники у нас вийшли. Робіть, дуже смачно. Підписуйтеся. Пока-пока.